Бог каже нам: добре, що ти є. Роздуми над Словом Божим на середу сьомого Великоднього тижня. Того часу, підвівши очі до неба, Ісус молився і казав: Отче святий, збережи їх у Твоє ім'я, тих, кого Ти мені дав, щоб були одне, як і ми. Коли я був з ними, я оберігав їх у Твоє ім'я, тих, кого Ти мені дав. І я їх зберіг, і ніхто з них не загинув, крім сина погибелі, щоби сповнилося Писання. Нині ж до Тебе я іду і кажу це у світі, щоб вони мали мою радість, виповнену в них. Я дав їм Твоє слово, та світ їх зненавидів, бо вони не від світу, як і я не від світу. Не благаю, щоб Ти забрав їх від світу, але щоби зберіг їх від лукавого. Вони не від світу, як і я не від світу. Освяти їх в істині. Слово Твоє – то істина. Як Ти послав мене у світ, так і я послав їх у світ. За них я посвячую себе, щоб і вони були освячені в істині. Сьогоднішнє Євангеліє – це друга частина архієрейської молитви Ісуса Христа. Слова Ісуса Христа сьогоднішнього уривка є добрим застереженням, щоб не шукати наївно підтримки й потіхи людського серця у цього світу, та не сподіватися так само наївно, що весь світ буде жити згідно з євангельськими вимогами. Навпаки, якщо ми справді вірні Євангелію, то готуймося, що багато хто у світі відвернеться від нас. Я дав їм Твоє слово, та світ їх зненавидів, бо вони не від світу, як і я не від світу. Не благаю, щоб ти забрав їх від світу, але щоби зберіг їх від лукавого. Вони не від світу, як і я не від світу. Людина так глибоко вражена первородним гріхом, що від самого початку своєї історії, ще від Каїна, існування людської цивілізації пов'язане з братовбивством. Причому такою мірою, що святий Йоанн Павло II у своїй енцикліці «Евангеліум Віте» називає сучасну цивілізацію не інакше, як цивілізацією смерті.
Ісус нам говорить про Слово Отця, яке передав своїй церкві, та за яке світ ненавидить одночасно і Христа, і церкву. Слово Отця – це не лише Його закон і заповіді. Це не тільки слова откровення, що записані й передані у Святому Писанні та святій традиції церкви. Це також слово, яким Бог усе створює, дає життя, а створюючи, повторює, дивлячись на створіння, дуже добре. В кожному з нас Господь повторює це слово: «Добре, що ти є, добре, що ти живеш. Твоє існування вже саме в собі добре». В Богові ми завжди знайдемо радість від нашого існування і життя. Навіть якщо ми й падаємо в гріх, Господь все одно не перестає нас любити. Це гріх Бог ненавидить в нас. У кожному гріху діє заздрість диявола, який від заздрості шляхом обману відводить нас від повноти життя. Загалом беручи, гріх убиває радість, бо повнота радості людини постає лише від повної єдності з Богом. Проте заздрість, як вид гріха, особливо вражає нашу радість. Світ гріха ненавидить церкву не за її дії, а за її радість, бо вона не може не являти радості, адже вона з'єднана з Богом, також і завдяки вірності Його Слову. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.